Шановні колеги, моє вітання вам з Харкова. Я Кухаренко Володимир, керівник проблемної лабораторії дистанційного навчання Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Наша лабораторія займається дистанційним навчанням вже понад п'ятнадцять років. А я хотів вам розповісти про масові відкриті дистанційні курси, які ми проводимо протягом останніх двох років. Вперше про масові відкриті дистанційні курси почали говорити у дві тисячі восьмому році. Це зовсім новий напрям, який базується на педагогічній теорії, яка називається коннективізм. І головною особливістю таких курсів є те, що це практично мережеве навчання, це з одного боку. Вона, навчання тут сприяє творчості, але, зрозуміло, є деякий хаос. Ну і найголовніше, мабуть, у навчанні, кожен слухач такого курсу сам визначає свою мету, сам визначає результати, тобто практично контролю з боку т'юторів тут немає. Тому, зрозуміло, слухачі відчувають себе більш вільно і це сприяє розвитку дискусії. дві тисячі одинадцятий рік був названий роком масових відкритих курсів. Ви тут бачите представлені курси, які були проведені. Це MobiMOOC, шість тижнів, шість тисяч учасників. Іллінойський університет провів EduMOOC вісім тижнів. Дуже велика кількість викладачів світу брала участь у дистанційному курсі Change, які проводили автори теорії коннективізму Даунс і Сіменс. Ну і, зрозуміло, тут представлено курс «Штучний інтелект», який зібрав сто шістдесят тисяч слухачів зі всього світу. Ну і в цей же рік ми провели два дистанційних курси. Ви бачите, це стратегія розвитку дистанційного навчання в організації та соціальні сервіси у дистанційному навчанні. Ну, це інформація про коннективізм і коннективістські знання, які провів е, Сіменс і Даунс. Е, основними принципами коннективізму є різноманітність підходів. Е, навчання тут це процес формування мережі та прийняття рішення. Е, ключова навичка – це здатність бачити зв'язки, розуміти смисли. І Знання існують у мережі. Особливістю таких курсів є те, що практично приходиться працювати з великими обсягами неструктурованої інформації, яка тільки-тільки з'явилася в мережі. Кожен учасник має свою мету, кожен визначає свою діяльність. Ну і учасник курсу, він може бути як вчителем, так і учнем. Для того, щоб брати участь у такому курсі, треба мати досвід створення персонального навчального середовища, тобто вміти, мати, вміти користуватися відповідними інструментами, які зараз є в мережі. Це ви бачите різницю між Learning Management System і персональним навчальним середовищем. Це інструменти. Це дозволяє створювати відповідну мережу, персональну навчальну мережу, в якій відбувається навчальний процес. Ми проводили опитування наших слухачів. На цьому слайді ви бачите, що сучасний викладач, який займається дистанційним навчанням, у нього дуже розвинуте персональне навчальне середовище. Він вміє використовувати не тільки YouTube і Google Docs, він користується Facebook, Facebook, він користується Twitter, він користується блогами, Вікі і так далі. Я хотів би звернути вашу увагу, я хотів би звернути вашу увагу на те, як виглядає персональне середовище сучасного студента. Ми проводили опитування студентів першого, другого курсу. Ви бачите, що тут практично тільки один ВКонтакті, трошки є YouTube і Google плюс. Це, відповідно, впливає на можливість використання таких курсів для студентів. А це курс «Штучний інтелект», який був запропонований Траном та Енгом. Він зібрав сто шістдесят тисяч слухачів. Практично він став тим поштовхом, який зараз от, розвиває масові дистанційні курси в університетах Сполучених Штатів. Але тут вони працюють з використанням теорії біхевіоризму. Значить, наш курс «Стратегія розвитку дистанційного навчання в організації», він був шеститижневий. Теми ви бачите на цьому слайді. Ми використовували різні сервіси. Ви бачите тут і використання Moodle два нуль, і використання Google Groups, використання Twitter, Diigo, блогів учасників, Google Docs і так далі. І відповідні вебінари, які ми проводили для слухачів нашого курсу. Соціальні сервіси у дистанційному навчанні представлені, програма представлена на цьому слайді. Це теж шеститижневий курс. Він поки розглядає спочатку, ви бачите, визначення персонального навчального середовища, інструменти для проєктування, інструменти розробки, інструменти проведення, відповідно питання підготовки викладача та мобільне навчання. На цьому слайді наведена практично типова статистика відвідування таких сайтів навчальних курсів. Як правило, найбільша кількість відвідувань приходиться на перші декілька тижнів, потім йде вихід на відповідну сталу кількість учасників. Ну і відповідно робота з матеріалами, вона теж, ви бачите, різноманітна. Тут. Значить, мета цього курсу була визначити тенденції розвитку дистанційного навчання в країні, проаналізувати сучасні особливості дистанційного навчання і методи проведення навчання. Третім нашим курсом був дистанційний курс навчання від А до Я, який провчався практично, ви бачите, у грудні місяці. Він був чотири, з двох, складався з двох частин. Це перша частина, яка була, закінчувалася школою семінару, який ми провели у січні-лютому в ен те у ха пе і. Це друга частина курсу. Тут розглядаються відповідні теорії, методи проєктування, візуалізація, веб два нуль і так далі. Це друга програма другої частини курсу. Ну, тут ви бачите т'юторів цього курсу. Ну, це типова картинка, малюночок отаких от курсів, масових відкритих курсів, на якому ви бачите відповідні сервіси, які, які зараз використовуються у цьому курсі. Ми використовували, запрошували гостьових лекторів, які розповідали про свій досвід. Географія, ви бачите на цьому слайді, наш курс відвідувало двадцять дев'ять країн з ста сімнадцяти міст всього світу.
Е, ну, тут е, ви бачите історію розвитку дистанційного навчання. Е, можна чітко побачити, що є якби дві гілочки. Перша – це конективістські муки, C-MOOC, так, так звані, і друга частина – це X-муки, це те, що зараз нам пропонують американські університети. І на закінчення я хотів би запросити вас до участі у комбінованому відкритому дистанційному курсі проєктування і learning, який складається з двох частин. Перша частина – це X-MOOC, так званий, де ми навчаємо новачків за стандартною схемою, і є відповідно C-MOOC, де досвідчені педагоги з одного боку знайомляться з сучасним станом розвитку дистанційного навчання, а з іншого боку мають можливість допомагати своїм молодим колегам, які тільки засвоюють цей напрям. Тут практично розглядаються три курси: основи дистанційного навчання, проєктування дистанційного курсу і практикум т'ютора. Планується провести семінар інновацій та психологічно-педагогічні аспекти дистанційного навчання як проміжна така зустріч фахівців з дистанційного навчання. І другу зустріч провести у січні як школу-семінар «Сучасні педагогічні технології в освіті». Я не буду зупинятися, як працюють ці курси. Ви бачите тут важливі простори, в яким, де треба, ну, де знаходиться наш курс. Ну, дякую за увагу.